Друзі, всім привіт! Друзі, до нас заскочив отакий козак. Козак заскочив до нас з війни, з передка. Ця машинка десь їздила, десь плигала, кудись на щось наскочила, щось отут задрало, розвернуло отакі страшнючі зазорчики. Власника машини ми не знаємо. Ми так здогадуємося, що це польські найманці. Це польські найманці. Представте собі, це ті, яких страшно бояться наші недоброзичливі сусіди. Але ми, поляків, дуже поважаємо. Зараз будемо розбирати цю машинку, відкривати капотик і роздивлятися, які тут є пошкодження. Пошкодження тут є, але ми зараз поки що не можемо зрозуміти, які. Так, дивимося. Тут все одірване, все надуте, якийсь тут вибух произойшов, все поодриване, невідомо нікому, де стаканчик знаходиться, де полка крила. Ось дивіться, я метал отако просто руками отгибаю. Коротше говоря, зараз будемо розбирати і її дефектувати, а ви спостерігайте. Розібрали. Ми так ото трошки догадувалися, ну що буде стільки, ми от взагалі не ожидали. Так, дивимося, петля. Ось одірвана, її приварить фігня ділов. Далі, дивимося, оце отак одірвало все. Ви представляєте, як воно їздило, хрущало оце все. Одірване. Автомобіль зараз, ну, практично аварійний, тому що тут і стакан одірваний, тут одірване все, де що тільки можна. Он зверніть увагу всередину, зараз вам підсвітять. Подивіться, які там тріщини, вони кудись уходять. Куди вони там уходять? Ну от не зна, мабуть, поки ніхто. Оце все порване. Отут міста живого немає. І при розборці бампера, фари, тут теж все на страшнючих саморезах, на страшнючих болтиках. Ну, а що ти зробиш? Така машина, така в неї робота. Зараз будемо це все зрізати, будемо знімати, відсверлювати полку крила, добиратися до стакана, щоб проварити його вже добросовісно. Може, майже якийсь, може навіть підсилювач, який туди покладемо, щоб на війні вона не підвела ця машинка. Погнали далі.
Продовжуємо лічити бандеромобіль. Так, зняли оцю полочку, полку крила зняли, оцю коробку зняли. Вона вже тут полуавтоматом приварена, варена, переварена, де одрізали, де отсверлили. Тепер далі, що ми бачимо? Ось, бачите, точки такі зірвані. Ось, точка зірвана, оця підірвана, підірвана, підірвана. Зараз ми, що ми робимо? Ми засверлюємо своєї сварочки якісної, не якоїсь там нісановської, приварюємо і потім ми зможемо взятися за полку крила і оттягнути оце діло отак трошки в сторону, для того, щоб поставити на місто стакан. Розміри по стаканам ми вже знайшли. 11,68 повинно бути між двох стаканів. Той пішов всередину, а цей впав всередину.
Так, хлопці, підтягли. Кой-що підварили. Підварили, підварили. Ну, на определенному якомусь етапі ми щось підварили, щось підтягли. А зараз буде шок-контент. Пацани, на чому ви їздили? Ви ж зараз будете от в шоці будете. Це я до того, що ще такі мислі ходили. Та хто зна, може тут петлю приварить та і все. І що саме цікаве, що ця машина ще їхала рівненько. Рівненько вона їхала. Люди ті, які до нас її пригнали, кажуть, та ні, її нікуди не тяне. А тепер увага, операторе, показуйте. Дивіться, стоїть вектор. А тепер дивіться, що я роблю. Дивіться, гляньте, дивіться.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Дивіться, гляньте, що тут робиться, гляньте. Ладно, я розумію, ми тут підрозібрали, ми тут підрозкрили оцього карабаса. Дивіться, я вам ще покажу, я сам, я в шоці. Яка тут тільки невдачна конструкція. От это, весь метал тонесенький, вона вообще, ну, от не здатна жити. Дивіться, гляньте, дивіться, що я роблю з машини. Переходимо на другу сторону. Тут же ще ж дивіться, усілок приварений. І ця сторона типа ціла. Вона не ціла, стаканчик пішов, ми вам показували. А тепер увага, спостерігайте. Дивіться, дивіться, гляньте, що тут робиться. Гляньте, гляньте, хлопці. Та мені оця гідравліка 300 лет не надо. Я своєю вагою в 50 кілограм витягнув оці стакани на ура. Дивіться, гляньте. Ми таку тему продумали. Ми поваримо, ми все зробимо, але сюди обов'язково треба покупати розпорку між стаканів. Вона в інтернеті продається. Зараз ми оце діло розтягуємо, оцей стаканчик, і ловимо розміри, тому що розміри ми ще не піймали.
Потягали, порозлажували, поварили тріщинки і постійно контролюємо, де в нас знаходиться, який в нас розмір між стаканами. Взяли ми на цю машинку розміри. Значить, розміри 1168 між оцими точками. Так, покажіть, будь ласочка, який у нас там розмір.
1168.
1168. Як у нас так виходить, я навіть взагалі не представляю. Це представте собі, якої ми точності добиваємося в нашій роботі. Поварили, зачистили. Ну от тут, я не знаю, 100 метрів тріщин. Воно таке слабе, воно таке тонке. От в попередньому відео ми робили китайську машину. От їй-богу, та китайська машина крепша за оцю конструкцію. Тут наскільки тонесенький метальчик, він калений такий, він як пружинка. Ну він наскільки тонкий, що я навіть своєю сварочкою, яка заточена під сварку тонкого метала, я от його єле-єле варив. Все, оця тема у нас закрита. Далі. Підійшли ми, треба нам приварити оцю частину до стойки. Вона була одірвана повністю.
Колись у нас вже був такий гіркий дуже опит, ми дуже давно працюємо в цій сфері. Ми варили оце точно такого X-Trail, в такому ж самому кольорі. Ми варили X-Trail з такими ж пошкодженнями, трошки лучший він був. І коли ми приварювали оці міста, у нас там щось загорілося. Ой-ой-ой-ой-ой, ми його єлі-єлі потушили. Углекислотним вогнегасником туди пшакнули, і воно щось десь там потухло. Варить страшно. Будемо використовувати сучасні технології. На сучасних же ж автомобілях алюмінієві ж машини, вони ж приклепані, приклепані. От і ми робимо те саме. Беремо такий кльопер мощнецький, закльопка шестерка, прижимаємо. Хопа! Є. Так, наступна. І вона буде, якщо вона, ця машина, їздила, одірване отут вообще все було, то на оцих закльопках, шестерках, вона буде держатися. Отако. А що робити? Закінчили ми ту сторону, все проварили, позачищали, все. Та сторона у нас дуже крепка. Переходимо на цю сторону. Оце нам треба підтягнути, оце місто. Так, демонструю вам. От дивіться, дуже страшно, дуже страшно щось тягнуть, щоб щось не одірвати. Так, оце нам треба підтягнути, щоб оцей залом, оця тріщинка, щоб зійшлася в кучку. Так, підтягуємо. А ви спостерігаєте. Так, накриваємо оцю железяку, варену, переварену. І тут варене, переварене все. Так, накриваємо. Отако. Стикуємо. В прямому ефірі прихвачуємо. Є прихватка. Так, зараз запікаємо оцю железяку. Яке воно тонесенько, друзі, якби ви, ну, я не знаю, камера цього не передасть, ну ось подивіться, ось я його беру, я його просто пальцями. Ось дивіться, отак от я його пальцями гну, ну воно нереально тонке, ну воно таке негодне якесь, воно таке калене, воно таке пружиністе, коли вариш, хлоп'я якісь летять. Ну воно взагалі негодне і воно не способне нести оцю нагрузку, на яка, ну, оця короб, він повинен держати цей стаканчик. Я не знаю, що він там утримує, я взагалі не знаю. Зараз ми оце все заварюємо назад. Отут, по тій схемі, по накатаній, як ми там зробили, на закльопки ставимо, тому що, ну, не хватало нам ще її спалити цю машину.
От. Ну і далі ще щось вам покажемо, як ми будемо її збирати. Наварився вже так, отут сварки, коротше говоря, це наш норма, годова наша норма сварки. Ми так багато не варимо. Ми там, то знаєте, там то панти поколотить, там капотик порегулювати. А отакі роботи ми не робимо, ні. Поварили. Наварилися отако. Але я не нию. Я знаю, що нашим хлопцям, отому на війні, їм в 300 раз складніше, ніж нам тут під вентилятором. Дякуємо, хлопці, вам за те, що ви є, за те, що ви нам даєте змогу тут працювати вдома. І що у нас немає отуто кацапської нечисті. Так, друзі, клепаємо. Так. Дорогущим кльопером. Є. Далі. Підбиваємо. Тесли ж їздять проклепані. На закльопках. А чого Nissan X-Trail не буде їздити на закльопках? Та буде на ура. Ох, він і клепає. Так, треба нам трошки компресора накачати. Трошки уходимо на паузу. Пішла в нас зборочка, пішла. Поставили оце под жабо, поставили трапецію дворників стеклоочистителя. Так, далі. Накинули капотик. Якщо ви хто думає, що оця частина, ну вона як пильник, вона така ненесуча частина. Якщо ви думаєте, що вона була ціла і не порвана, ви глибоко думаєте про неї дуже хорошо. Вона була одірвана, пошматана, вуха були поодривані. Тут вона взагалі по заводу типа кріпиться на кліпсах, але ми її покріпили на болтиках, на класних болтиках. Петлю заварили. Ви представте собі, як отут гуляла оця морда, що петля капота, вона лопнула просто по рівному металу, по рівному. Так, далі. Збираємо вже крилишко. Крилишко тут пластмасове. У крилишка тут така металічна така підкладочка. Вона там йорзала, нам це не подобалося. Ми її теж приклепали на закльопочки, щоб це було все, ну, якомога крепше. Так, накидаю крилишко. Накидаю крилишко. Воно стає. Воно стає, навіть отвори совпадають, представте собі. Зараз будемо закріпляти оце крилишко. Ліве крилишко ми вже прикрутили. Зазорчик ще покамість нам не зрозумілий, тому що ми зараз набираємо весь оцей передочок. Зараз ставимо праве крилишко і тоді опускаємо капот. І тоді побачимо, які у нас тут є сюрпризи. О, отако. Зараз підганяємо і прикручуємо.
Поставили крила, захлопнули капотик на замочок. Що ми спостерігаємо? Оцей зазорчик у нас, він отут широкуватий, але вже такий поштишо-поштишо. Так, а цей зазорчик, продемонструйте, будь ласка, а цей зазорчик у нас такий більш симпатичний. Але ми спостерігаємо тут бугор на крилі, ось, бачите, вище капота. І там такий самий бугор вище капота. Відкриваю капотик. Так, відкриваємо. Ставимо на подпору. Так. Тепер беремо усадочний інструмент. Це спеціальний усадочний інструмент для усадки нісановських крил. Так, це сертифікований інструмент. І можна усаджувати тільки ним. І більше нічим. Так, підсадили. Тепер переміщаємося на цю сторону. Таке вроді як щось пішло. Зараз ложимо капотик, закриваємо. Так, ага, ну тут іще є виторч. Так. Стало краще, але все одно є. Зараз ми іще з ним попрацюємо. І оцей зазорчик зараз будемо зменшувати, тому що він от широковатий. Капотик треба отут трошки посадити. Регулюємо це все. Ставимо фарки. Та фарка стала от просто в ідеал, а ця фарка не хоче ставати. І тут, ось дивіться, не треба бути великим спеціалістом. Бачите, наскільки не достає в нас телек до фарки, а фарка должна отак стояти. Ну ми ж такі пацани класні, поставили ж гідравліку 10-тонну, зараз же ж будемо цурпелить її. Ні, не треба тут гідравліка 10-тонна. Так, спостерігайте отак, на отакій лінії, спостерігайте за телеком. Так, що я зараз буду робити за цієї машини? Дивіться, так. Ану, підскажіть мені, хвате витяжку робити? Отам до фари, ану, до фари. Отам наблизьтесь, будь ласочка. Отак от. Ага, ми тут не зафіксувалися. Щас я підфіксую. Отако. Отако. Так, ану ще раз спостерігаємо. О, о! Стремиться воно туди, куди положено?
Підходить, підходить чітко.
Підходить, да? Ага, значить, треба нам зробити отак. Отак, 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 отак. Ну я ще, щоб спину не рвати. Щас ми трошечки, ану. Ха, так воно вже краще. Так, ладно, наступимо.
Так, мені не видно.
Ще. Ще, ще, ще. Давай, давай, давай.
Хорош, пока. Подив. Ай-яй-яй-яй-яй. А що ж так хорошо? Чого ж так все совпало, га? О, і тут, бачите, оця лінія стала така краща. Мені ще кажеться, що оцей центр телека, він туди вжатий, судя по радіаторам. Бачите, радіатор рівний, а телечок трошки там. Зараз ми це все підправимо. Трошки не здається. Це ми телек видали вперед. Тепер по всім параметрам тут показує, що телек хоче сюди. І отуто в нас не появляється зазорчик. Так, зараз я, як обично, вам в ручному режимі дивимося. Ой, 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 вся мордочка гуляє. Так, а тепер пневматчиком наступимо. О, ой, як хорошо. Та що ж так хорошо? І зверніть увагу, і ця виходить вперед. Так, ложимо капотик. Якщо вийде положити, положимо. Хо-хо-хо-хо! Подивіться, у нас зазорчик уже є, у нас тут все вирисовується, краще стає. Так, і тут, і тут все в регулюваннях у нас. Ну от пісня. Підігнали фари, крила, капота, там красота, ви собі не уявляєте. Зараз вкидаємо бамперок в прямому ефірі. Заїжджаємо. Заїжджаємо. Так, тут кругом. Отако. Отако зараз попадаємо. Тепер тут. Що у нас тут? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, пісня. Так, ідемо далі. Так, тепер тут заїжджаємо. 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 Отут погріть надо. Подушить. Клас, красота. І бамперок стоїть. Зараз підработаємо і зафіксуємо його. Закрутили, підігнали бамперок. Став. Тепер ставимо і показуємо вам постановку решітки. А що? Стала решітка. Зараз її закріпляємо. Встановили решоточку, закріпили, дебело закріпили. Гляньте, бамперок у нас все закручено, все укручено. Так, закриваємо капот. Закриється чи ні? Пружинка, чуєте, співає? Значить, він щасливий. Так, друзі, ця робота зайняла в нас 4 дня. От 4 дня ми на ній відпрацювали добросовісно з утра і до потери пульса кожен божий день. Дуже багато чого ми вам не показали. Основні такі моменти ми вам старалися показати, як ішла у нас робота. Неможливо в 30-минутний чи скільки там він вийде в нас цей ролик, Неможливо показати абсолютно все, тому що тут було ну нереально його багато. Поварили ми оце всі, оці міста, які утримують стакани, ну от супер добросовісно, от повиварювали, ніяка тріщинка от нас ну, не ускользнула з нашого поля зору. Що хочу сказати далі. Якщо хтось подумає, що оце ми оце поварили, оце вже все, ні. Тут іще такі є такі хитрі тріщини, які вони уходять, отуди петляють, в салон вони заходять. І представте собі, щоб їх поварити, щоб його все привести до ума, це треба зняти торпеду, утеплитель щита моторного відсіка. Ну це нереально. Вплоть до, ну я не знаю, двигатель снять. А вообще, тут надо було міняти вот эти вот брызговики со стаканами. Ну ви розумієте, ніхто цього не буде робити, тому що чого? Ну, тому що не буде, тому що це така машина і в неї отаке призначення. Ви все бачили, як що ми тут робили. Що нам залишається? Нам залишається поставити сюди от ці рвані, перервані підкрилки, зняти її со стапеля. Це все ви бачили в нашому виконанні вже 300 разів. Так, друзі, дякую, що спостерігали за нашою роботою, що дивилися наше відео. Що хочу сказати. Слава Україні! Слава пацанам із ЗСУ і мирного неба українцям, от мирного неба. І ще раз слава ЗСУ!
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.